Який політик неодноразово публічно казав: "Я хочу, щоб наші люди почувались у небезпеці"? А. Віталій Кличко, Б. Леонід Черновецький, В. Михайло Добкін і Г. Віктор Янукович. Є. Ваня?
Кличко.
А який в тебе улюблений мем Кличка?
Що в нього лежать два заступники.
Твій варіант Віталій Кличко?
Так.
Люся, який твій варіант? Тому що цей варіант неправильний.
Чи Добкін, чи Янукович? Мене це бореться, ну не знаю.
Давай, хай вони поборються, хто там сильніший, Добкін чи Янукович?
Ну давайте Янукович.
Пам'ятаєте, в Україні Євро дві тисячі дванадцять?
Звісно.
І тоді Віктор Янукович часто роздавав інтерв'ю, бо був великий інтерес до України. От він часто виступав і з насолодою виступав перед іноземними журналістами і вирішив опікуватися безпекою. Він вважав, що це дуже потрібно знати е, вболівальникам, які приїдуть в Україну. І хотів сказати, що тут вам буде безпечно. Ну, але буває, переплутав слова і дуже хотів, щоб було небезпечно і гостям, і українцям.
Буває. Здає.